Усім привіт, на зв'язку інтернет-магазин E Military крапка com крапка U A. До вашої уваги сьогодні представляємо куртку від польського виробника Helikon-tex Husky. Це сьомий слой, е, дуже тепла зимова куртка. Температура комфорту до мінус тридцяти, як заявлено виробником. Куртка дуже об'ємна, мені зараз розмір два ікс ель, але вкладається в такий компресійний мішочок і дуже зручний для розміщення на вашому рюкзаку, у сумці сухарці, будь-де, вона не буде займати багато місця. Е, куртка має вагу, блядь, що там говорили? А, тисячу, майже тисячі грамів. Е, куртка оснащена у нас два великі кармани нагрудні. Серед, е, кармани утеплені флісом, що дуже додає комфорту при використанні. Також маємо два невеличкі тут карманчики для зручності. Можна вкладати мобільний телефон, е, запасні магазини для пістолету. Манжет регулюється такою велкро застібкою, таким клапаном. Дуже зручний, велкро тут дуже якісний. Маємо також для оперативної роботи такі карманчики. Для, тут можна розміщувати кобру і для швидкого доступу до вашої особистої зброї маємо такий прикол. Дуже зручно для правші, для лівші, воно виконано з обох сторін. Дана куртка має дуже зручний комір. Е, всередині коміру є така флісова підкладка. Вона дуже, дуже приємна на дотик і зігріває додатково. У комірі розміщений капюшон. Має дуже швидкий доступ до нього.